Друзі, всім привіт! Зараз знаходжуся в місті Ксантон і ось прочитав, подивився, верніше, відео Яценка про те, як в місті Умані спалили, спалили історичну будівлю. Знімаю це відео вам на фоні ось такої історичної архітектурної будівлі. Мельниця, яка ось ще досі працює, якби, ну, мається в виду, що не мелить, але все працює, вітряк крутиться. Якщо ось так подивитися домики, також вони всі є історичні. Бачите там? І в такому стилі це все дотримується. А що говорити про місто Умань?
Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про дуже неприємну подію, яка трапилась в місті Умані третього липня вночі в двадцять ночі, це під час комендантської години, було зроблено підпал і згорів дах, і дуже сильно постраждав так званий будинок графа Волконського, який знаходиться по вулиці Андрія Кизила, десять. Тобто ми знаємо, що цей будинок був у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році побудовано графом Волконським. І я впевнений, що підпал, на моє переконання, зробили саме власники цієї будівлі для того, щоб її знести і щось там побудувати. Будівля сьогодні належить некому громадянину Огнівенко Олександру Петровичу. Він має пряме відношення, він є співзасновником компанії «Світ меблів». Вам всім відомо. В ніч на третє липня, два двадцять ночі, було підпалено будинок. Я нагадаю, що цей час це комендантська година, мала працювати поліція. Де була поліція, де була муніципальна варта. Тобто всі знали, що це буде зроблено. І навіть, я гадаю, начальник слідчого відділу Уманської поліції, який курірує слідство, пан Буткевич, за день до цього пішов у відпустку. Я не знаю, це пов'язана річ чи не пов'язана, але наводить на певні роздуми. Тобто, на що розраховують ті, хто знищив будівлю? Вони розраховують на те, що оскільки у них є пряма домовленість, я впевнений, за неправомірну вигоду Плетньової, Ганічем, Дикуном, що вони будинок цей знищать, історичну спадщину Уманську, і там щось побудують за гроші, то вони так нахабно і діють. І оскільки Уманська поліція, ми всі давно знаємо, що вона корумпована і що на неї особо полагатись не можна, на уманську поліцію, що вони взагалі не мають де ставити клейма, і вони нічого розслідувати не будуть. Дуже прикро, що будинок, якому двісті років, який простояв двісті років, витримав різні, як кажуть, лиха, негаразди, які були в Україні, фактично його буде втрачено через абсолютно корумповану, абсолютно злочинну позицію Уманської міської влади в особі Плетньової, Ганіча, Дикуна, керівників компанії «Світ меблів», які просто заради наживи знищили цей будинок. Я впевнений, що це вони.
Зараз, звичайно, почнуться розмови, що це не ми, де докази, він сам загорівся там. Але ми всі розуміємо. Так само, до речі, пам'ятаєте, при минулій міській владі, коли готель «Лондон» також було спалено таким же самим чином.
Купили за безцінь історичну будівлю, спалили і вистроять там готель, чи ресторан, чи жилий комплекс. Бо якщо при владі бандюки, то все буде робитися заради грошей, а не заради людей. Так само сталося і з кінотеатром.
Всі ми знаємо трагічну історію прибуткового будинку, побудованого на початку двадцятого століття у стилі раннього модерну, який розташований по вулиці Небесної Сотні, десять. З десятого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року там знаходився готель «Регіна», який помилково свого часу назвали готелем «Лондон». В радянські часи цей будинок всім відомий як кінотеатр «Хроніка». Цей будинок також є пам'яткою архітектури місцевого значення. В свій час міською владою його було передано у приватну власність. І в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року з невідомих причин будівля загорілася. На сьогодні це руїна, обнесена парканом, яка стоїть в центральній історичній частині нашого міста.
Якщо влада корумпована, якщо при владі одні бандюки, то все буде робитися, все буде продаватися задля особистого збагачення, а не для інтересів людей. Якось так. І ось хочу вам показати, бачите, от є людина, яка слідкує за цим. Він за ним слідкує, реставрує і піклується про це, про нього. А ось дивіться, бачите, біля цього вітряка є ось така невеличка кафетешка. Був би він би в Україні, розвалив би це, спалив би він і построїв би тут би готель в десять поверхів. Гуляю по Сантону і знайшов ось таку старинну будівлю. Вона майже така, правда, реставрована, як спалили в Умані. От, будь ласка, дивіться, як зробили гарний готель і як гарно реставрували. А наші палять бандюки тими плафонами. М.
Всередину, там є матінка Божа велика статуя, отак.
Такі двері гарні зробили. Бачите, як гарно, якщо людина е, дбає. О, дивіться, як гарно всередині готелю. Банзен. Красота. Цю як файну будівлю відновили. Теж історична цінність. Красота.
А цю будівлю як гарно реставрували.
Це вугілля можна показувати. Давайте йдемо.